Сьогодні у програмі Сполучені Штати допоможуть Україні провести ретельне розслідування обставин збиття літака малазійських авіаліній, заявляють у Держдепі. Постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв представив докази російської агресії в Україні на екстреному засіданні ООН. Американські законодавці наполягають на наданні Україні військової допомоги. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Сполучені Штати готові допомогти з розслідуванням причин падіння малазійського літака. Про це заявив президент США Барак Обама. Речник Державного департаменту під час прес-конференції у свою чергу заявила, що уряд Сполучених Штатів перебуває у контакті з урядом України і розглянуть запит від уряду, як тільки він прийде. Речник також заявила, що Сполучені Штати вважають, що дії Росії у широкому сенсі підтримка сепаратистів, постачання зброї та бойовиків є причиною сьогоднішньої та інших трагедій на сході України. Малазійський літак, який летів з Амстердаму до Куала-Лумпур, упав біля села Гуково Донецької області, повідомили в Донецькій облдержадміністрації. На борту було 280 пасажирів і 15 членів екіпажу. Їхня доля уточнюється, але за деякими повідомленнями ніхто не вижив. Рятувальні роботи ускладнюються тим, що територію, де впав літак, контролюють сепаратисти. У президента України заявили, що літак могли збити і що українські збройні сили в четвер не завдавали ударів по повітряних цілях. У самопроголошеній Донецькій Народній Республіці відповідальність покладають на Україну. Детальніше поговорити про ситуацію ми запросили до студії військового експерта, офіцера НАТО у запасі Ігоря Козака. Дякую, Ігоре, що ви знайшли сьогодні для нас час. Отже, як ви прокоментуєте взагалі ситуацію з цим збитим літаком сьогодні? Хто це міг зробити? Як це могло статися?
Ну, найперше, це величезна трагедія, тому що загинуло, як ви сказали, 295 людей, людей невинних, людей цивільних, людей, які взагалі, по суті, не мали жодного відношення до цього конфлікту. Поки що починається розслідування, я думаю, не будемо забігати наперед, щоб вказати якісь деталі, ми ще їх не знаємо. Але думаю, враховуючи те, що, по-перше, це сталося на українсько-російському кордоні, на території, яка контролюється так званими сепаратистами проросійськими. По-друге, що українські збройні сили не вживали в цей час взагалі якийсь ракет земля-повітря, враховуючи також те, що так звані сепаратисти, вживаючи російську зброю, ракети збивали вже неодноразово українські вертольоти і українські літаки. Я думаю, ймовірність того, що це зробили саме російські проросійські сили за допомогою російської зброї, є досить, досить, досить високою.
Чи якщо проводити таке розслідування, по-перше, це воно його дуже складно проводити, тому що територія контролюється сепаратистами.
І все ж, тобто, хто може насправді ефективно провести це розслідування? Чи повинні це бути якісь міжнародні сили, НАТО, Пентагон?
Абсолютно, я думаю, це повинні бути наднародні сили, я думаю, це будуть міжнародні сили. Як ми бачимо сьогодні, зразу, по суті, за раховані години після цього випадку, прем'єр-міністр України Яценюк заявив про готовність України співпрацювати по повній програмі з міжнародною спільнотою в цьому розслідуванні. Це важливо тому чому? Тому що потрібні фахівці, експерти, по-перше, а по-друге, потрібна незалежна думка. І по-третє, треба зробити все так, щоб ні Росія, ні так звані сепаратисти не могли звинувачити Україну. Я думаю, це є дуже важливо. Я задоволений тим, що саме це розслідування починається на міжнародному рівні.
Я знаю, що ви передбачали, що якась подібна трагедія може бути ще декілька тижнів тому. Чого ви боялися в цій ситуації?
Не то, що я передбачав, знаєте, я не є якимось ясновидящим, але от 3 тижні буквально тому український депутат, мій добрий знайомий Олег Медуниця, приїжджав в Канаду. Ми були з ним безпосередньо в Отаві, мали спілкувалися з канадійськими чинниками на досить високому рівні і підносили цілу низку питань. І одне з питань, яке було нами, і особливо Олегом Медуницею піднесено, що зараз існує ця проблема і побоювання, що всі ця зброя, особливо ракети класу «Земля-повітря», які надаються Росії, Україні, які, до речі, українські військовики, силовики вже не раз конфісковували, і це є докази, це не є якась спекуляція, що ці ракети зараз є в руках так званих сепаратистів, кримінальних елементів, і що ці ракети, ця зброя буде використовуватися проти цивільних літаків. І це питання ми підносили, щоб Канада зацікавилася цим, і, можливо, це питання треба було піднести на Об'єднаних Націях, безпеці, Ради безпеки ООН і на міжнародному рівні. Бачу зараз, що ці вже ракети використовуються, напевно, і це ми маємо наслідки ці трагедії.
Так. У Конгресі Сполучених Штатів закликають надавати Україні військову допомогу експертів. Наскільки ефективною могла бути така допомога, якщо б вона таки надалася в тому масштабі, яку просять українці?
Я думаю, що ця допомога би була дуже зараз ефективною, тому що, як бачимо, цей конфлікт, він розгорається. Росія перекидає на українську територію чим більше найманців, і ми бачимо ескалацію подій в тому сенсі, що чим раз поступає найновіша зброя, поступає важка зброя, і Україні, напевно, потрібно також від сучасного озброєння, потрібно засобів контролю над українським кордоном, потрібно безпілотних літаків, які б могли контролювати і допомогти українській стороні в цьому сенсі. Також Україні потрібно фахівців. Дивіться, на Заході дуже багато уваги приділяється в Збройних силах в НАТО системам контролю, так зване Command and Control Centers, де вся інформація стікається, опрацьовується ефективно. В Україні вони стараються це зробити, наприклад, цей центр АТО, так би мовити, але на цьому відповідному рівні професійному вони ще не працюють, тому що просто не було досвіду. Вони зараз досконають, але до цього рівня ще не дійшли. І думаю, це допомога би була дуже вчасною і дуже суттєвою. Але я б також хотів наголосити, що Українці не повинні себе тішити якимись ілюзіями. Так, допомога є Заходу суттєва, я думаю, вона є велика, це політична економа, це є економічна, це є фінансова, це реверсні проставки газу, і вона буде збільшуватися. І от зараз в українській діаспорі ми лобіюємо і в Канаді, і в Америці, і в Європі, щоб ця допомога була і військовою. Але на першому місці Україні повинні пам'ятати, що треба надіятися тільки на себе, а тоді вже хтось інший, можливо, допоможе.
Дуже дякую вам, Ігоре, і успіхів вам у роботі. І нагадаю, що гостем студії був військовий експерт, офіцер НАТО у відставці Ігор Козак. Постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв сьогодні в ООН демонстрував підготовлені українськими спецслужбами докази агресії Росії на Сході. Говорив про фінансову, збройну, експертну підтримку бойовиків з боку Москви. З деталями Олексій Кузьменко.
На слайдах вилучені гроші, затримані екстремісти, сторінки у соціальних мережах, за допомогою яких вербуються бойовики з Росії. Нарешті найновітніша російська зброя, яку Москва постачає бойовикам. Дає Сергєєв і оцінку кількості бойовиків, їх понад 6 тисяч. На запитання, чи підконтрольні вони Росії, відповідає: подивіться на громадянство.
Russia has control.
Щонайменше лідерів Росія контролює, бо вони її громадяни. Постійне фінансування терористів з боку Росії, яке задокументоване, це підтверджує.
The regular financing of the terrorists from Russia
Інший доказ – постійні поставки зброї через російський кордон. Росія не закрила кордон, про що було домовлено у Берліні, не пустила на кордон спостерігачів ОБСЄ.
documented is
Інформація про походження зброї, яку використовують бойовики, а особливо важкого озброєння, ідентифікаційні номери на ній, які вказують на її приналежність російським військовим частинам.
evidence that we have and the regular supply Russia the identifications
Думаю, армія свою Росія має контролювати.
to close the border
То хай скажуть, яким чином їх зброя мандрує без дозволу.
So for me, the OSCE observers to come
Про санкції Сергєєв каже, Росії надсилають сигнали, от лише Москва до слів глуха.
If you look the list of people who appeared on the first the second, it was a message to those who could influence on the politics, who could influence on the support of all this disorder.
Якщо подивитись на людей, які були у списках під час першої хвилі санкцій, другої, зрозуміло, що це був сигнал тим, хто міг вплинути на політику, тим, хто мав вплив на весь цей безлад. Його проігнорували, тому тепер нові санкції вже секторального характеру, покликані фізично напоумити причетних осіб, про що йдеться і що ситуація значить для них самих.
So it was addressed to them.
Вони можуть поступитись, припинити підтримку або принаймні сісти і поговорити про те, куди це все йде, чому вони тягнуть Росію до катастрофи.
So the sanctions, again, addressed to them, but in sectoral spheres for them to understand sector.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Вчора, не дочекавшись рішення європейців, президент США Барак Обама, як і обіцяв напередодні, оголосив про введення додаткових санкцій проти Росії. Вийшовши до преси в кінці робочого дня у середу, президент заявив, що Росія не виконала жодних умов перемир'я і не пішла на жодні кроки по деескалації конфлікту. За словами президента США, світові лідери попереджали багато разів, що за такі дії Росії доведеться платити.
Given
Continued provocations in Ukraine, today I have approved a new set of sanctions on some of Russia's largest companies and financial institutions.
Беручи до уваги продовження провокацій в Україні, я підписав пакет нових санкцій проти ряду найбільших компаній Росії та фінансових установ.
On top of the sanctions we've already imposed, we therefore designated selected sectors of the Russian economy as eligible for sanctions.
В додаток до санкцій, які ми ввели раніше, ми визначили ряд секторів російської економіки, на які накладаються санкції.
We're freezing the assets of several Russian defense companies, and we are blocking new financing of some of Russia's most important banks and energy companies.
Ми заморожуємо рахунки кількох оборонних компаній Росії. Ми блокуємо фінансування російських найбільших банків та енергетичних компаній. Ці санкції є потужними і адресними.
These sanctions are significant, but they are also targeted, designed to have maximum impact on Russia while limiting the spillover effects on American companies, workers, and our allies.
Вони спрямовані на те, щоб нанести максимальної шкоди Росії, але разом з тим не зашкодити американським компаніям та компаніям наших союзників. Ми вдаємося до цих кроків, консультуючись з нашими європейськими союзниками, які зустрічаються в Брюсселі, щоб визначитись подальшими діями.
We are taking these actions in close consultation with our European allies who are meeting in Brussels to agree on their next steps. And what we are expecting is that the Russian leadership will see once again that its actions in Ukraine have consequences, including the weakening Russian economy and increasing diplomatic isolation.
Ми очікуємо, що керівництво Росії побачить, що його дії в Україні мають наслідки, у тому числі ведуть до послаблення російської економіки та поглиблення дипломатичної ізоляції.
Санкції, які зачепили фінансову та банківську сферу Росії, вже відчули на собі найбільші підприємства Російської Федерації. Вони обвалили ринок цінних паперів та спричинили падіння рубля. Водночас у США звучать заяви, що Сполучені Штати мають не лише санкціями, але й прямою військовою допомогою Україні сприяти припиненню протистояння на сході України. Американські конгресмени пообіцяли українцям лобіювати їхні інтереси. Зустріч представників української діаспори із законодавцями США відбулася у середу під час щорічного заходу «Українські дні» у Конгресі. Організатор зустрічі, Український конгресовий комітет Америки, зібрав близько 50 представників українських громад з різних американських штатів, які доносили свої думки та прохання до конгресменів. Що вони почули у відповідь, розповідає Ярина Матвійчук.
Українці, представники політичних і громадських організацій, приватні особи, молодь і люди старшого віку у середу зібрались біля Капітолію, щоб зустрітися із законодавцями США і використати можливість пролобіювати інтереси України в американському конгресі. Тут, під час українського дня, сенатори і конгресмени запевняють представників України у всебічній підтримці.
Українці зробили свій вибір 24 серпня 1991 року, і українська незалежність із мрії перетворилась у реальність. Після років жертовності і боротьби розгорілась помаранчева революція, яка змила корупційний уряд. І цього року перед обличчям російських погроз, залякувань і агресії, вони це знову роблять, люди України знову підтвердили свій вибір. І тепер настала наша черга Заходу, а особливо Сполучених Штатів, виконати наші зобов'язання.
Україна має сильного партнера в особі США, запевняє сенатор Портман. Він називає боротьбу українців нашою боротьбою і впевнений, що за підтримки США Україна переможе. Водночас позицію російського президента Володимира Путіна сенатор Портман називає слабкою і невпевненою. Портман пообіцяв, що у Конгресі закликатиме колег підтримати резолюцію, що дозволяє відправити військову допомогу в Україну. Будучи республіканцем, він підтримав рішення президента-демократа Барака Обами щодо введення додаткових санкцій проти Росії.
Providing
Забезпечуючи потреби України, економічні і військові, ми повинні запровадити ще більше санкцій проти Росії. І я так вважаю, бо санкції діють.
В унісон із Робом Портманом звучав і сенатор-демократ Кріс Мерфі. Він підтримує євроінтеграційні зусилля українців і закидає Європі слабкість і пасивність в українсько-російському конфлікті.
And frankly, I would add shaming some of our
Сором нашим європейським партнерам, що вони не відреагували так швидко і сильно, як це зробили США.
Керолайн Мелоні, жінка-конгресмен із Демократичної партії, яка представляє штат Нью-Йорк і неодноразово була помічена одягненою в українську вишиванку, також закликала своїх колег у Конгресі підтримати голосування по відправленню військової допомоги в Україну. Вона пообіцяла особисто роздати проукраїнську резолюцію колегам-конгресменам і закличе їх своїм голосом підтримати Україну.
Friendship between Ukraine is deep.
Дружба між Україною та США глибока та сильна, і не тільки тому, що дуже багато українців живе на території США, але й через нашу взаємну повагу до своїх зобов'язань. Ми поділяємо однакові фундаментальні цінності. Ви повинні знати, що ваші американські друзі у Конгресі зроблять все, щоб ваш голос був почутий.
Сполучені Штати у середу запровадили чергові санкції проти Росії, зокрема проти провідних російських банків та енергетичних компаній. У санкціях згадуються компанії «Роснефть», Державний банк «Внешкомбанк», газовидобувна компанія «Новатек», «Газпромбанк». Між тим у Європі питання санкцій досі розглядають. Голови урядів і держав Євросоюзу доручили Раді закордонних справ ЄС підготувати до кінця липня перший список компаній та осіб, щодо яких будуть запроваджені санкції. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра. Сподіваюсь, завтрашній день буде кращим, ніж сьогодні.